Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні наш огляд буде про дошку Дуб Sense з колекції Senses. Розглянемо її ближче. Підлога Sense – це ще один вид дошки з преміальної колекції Senses, що відрізняється збільшеним розміром. Кожна планка цієї підлоги має надзвичайно великий формат. Вона завширшки майже двадцять один сантиметр та довжиною два метри двадцять сантиметрів при загальній товщині підлоги чотирнадцять міліметрів. Товщина верхнього шару дуба цієї колекції також збільшена до трьох і двох міліметрів, на відміну від інших односмугових дощок, що мають товщину лише два і п'ять міліметрів. Дошка Sense має яскраву текстуру та доволі експресивний характер, що виражається великою насиченістю сучками. Для нейтралізації та пом'якшення цього ефекту дошка отримала від розробників тонесеньку мікрофаску лише по довгій стороні мостин та спокійний кремовий колір, який надає підлозі умиротворення та аскетизму. Ця підлога просто створена для людей, життя яких вирує стрімким потоком, людей емоційних, але при цьому прагнучих до більш спокійної енергетики у своїй оселі. Якщо це все про вас, сміливо обирайте цю дошку. Вона така ж, як і ви, багатогранна. Колір Дуб Sense добре поєднується практично з будь-якими теплими і холодними тонами. Він стане чудовою основою для створення дорогого інтер'єру, а у поєднанні з великим розміром здатний збільшити візуально будь-яке приміщення, наповнивши його простором. Він стане відмінним рішенням для кімнат з недостатнім освітленням. Захищена підлога Дуб Sense покриттям натуральною олією. Олійна обробка надає дошці найбільш природного вигляду та дарує надзвичайно приємні тактильні відчуття. Дошка з покриттям олією має надвисоку стійкість до перепадів температур і вологості, що робить її ідеальною для використання у поєднанні з теплою підлогою. Ще її перевага у тому, що в процесі експлуатації ви витратите мінімум зусиль на реставрацію, достатньо просто її ретельно очистити та обробити спеціальним засобом по догляду. Ця дошка – високотехнологічний продукт. Вона має тришарову перехресну конструкцію, яка забезпечує стійкість та міцність матеріалу впродовж тривалого терміну експлуатації. В середньому шарі дошки вирізаний замок для легкого та щільного кріплення дощок між собою без використання клею. Тому укладання дошки можна зробити на будь-якій рівній основі просто на підкладку. Та при вкладанні на великих площах одним килимом все ж таки рекомендуємо скористатися традиційним клейовим методом. Гарантійний термін експлуатації Sense при дотриманні вимог до вкладання цілих тридцять років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!